Відтепер під час повітряної тривоги громадський транспорт їздитиме за новими правилами. Водії пропонуватимуть пасажа- пасажирам вийти і пройти до найближчого укриття або е, проїхати до кінцевої зупинки. Е, Як ви відноситесь до такого рішення?
М, Ну, напевно, позитивно. Позитивно, бо якщо повітряна тривога, то, ну, є небезпечно їхати і, ну, напевно, до найближчого укриття було би краще, бо до, до кінцевої зупинки теж може бути небезпечно.
Найближче укриття, ну, звісно, воно ну, краще би було, але де тут його знайти, тут найближче укриття? Ну, наприклад, у нас тут є, от, можна в Неву піти, десь там от, трошки далі, куди бігти. Ну, не знаю, моя позиція, що, не знаю, вже краще доїхати до кінця зупинки і вже десь пройти додому чи найближче укриття.
Взагалі я проти цього, тому що багато людей зранку спішить на роботу. І, звісно, зараз, якщо вони так зроблять, то есть будуть запізнюватися люди, будуть недовольне начальство і м, ну, не знаю, що сказати. Я проти цього.
Так, звичайно. Після, після всіх попередніх подій, Вінниця та інші, ще там Кременчук, м- м- по-моєму. Тільки, тільки так. Якщо хочеш залишитися живим, то тільки так.
Це вимога часу, я вважаю, і нам треба виконувати все, що нам положено. Так, я, я думаю, що це наш обов'язок.
Якщо е, транспорт передв- передвігається під час тривоги, то мо- ну, може ракета попасти і все, а так люди м- можуть сховатися.
Позитивно. Тому що в транспорті небезпечно переїхати, коли повітряна тривога. Якщо в сусідній будинок, не дай Боже, прилетить і рядом буде маршрутка, то буде дуже багато жертв.
Відтепер під час повітряної тривоги громадський транспорт їздитиме за новими правилами. Водії пропонуватимуть пасажирам або е, пройти до найближчого укриття, або проїхати до кінцевої зупинки. Як ви ставитесь до такого рішення?
Ну, наскільки я сьогодні читав це правило, то я вважаю, що це правильно. А, але там було написано, якщо не помиляюсь, що в людини є право вибору, що можна піти. Але знаєте, коли, якщо подивитися, коли були карантинні обмеження, що водії це все ігнорували, мені здається, що зараз буде така сама ситуація, що рідко хто буде зупинятися під час тривоги.